Так, чому застой в фінансах? Дивимося. Дивимося спочатку, для кого розклад. Для семейной девушки, або девушка може бути вдова, може бути в розводі, но точно була замужем, точно є дітки, да? Или сейчас уже є замужем, но муж якось не дуже, да, якось тягне фінансово всю цю ситуацію і сама все сама старається. Так, чому у нас тут зависли фінанси? В чому проблема? Немає балансу в житті, немає балансу між роботою, між отдыхом, немножко видихлась і плюс мішають. Це мужчина или маніпуляції? Повелася на чиїсь маніпуляції, да? Повелась на чиїсь маніпуляції, на якісь сплетни, якісь розказні, да? Или хтось міг не вложить деньги не туди, куди надо. Хтось міг повестись на обіцяння хорошої зарплати, хорошої перспективи. Перспектива була в мотивації, мотивацію хер заработаєш, і оцих грошей так ми й не бачимо, і тепер ми не знаємо, що робити. Да? Було пообіщано одно, пообіщали, а в результаті вийшло зовсім друге. А по балансу що у нас тут? Ну, а тут у нас немає сил з цим всім якось вирулювати, боротися, тому що постійні конфлікти, ти просто питаєшся вижити на самом деле, да? То есть немає сил на якесь розвиття, на якесь щось придумати нове. А якщо даже можна придумати щось нове, вечором ложимося спати і куча ідей в голові, но за счет того, що настільки уставша, заморена, задрочена, уставша, поздно ложимося спать, в голові куча ідей, утром просипаємося і просто немає сил. Саме головне, що голова работающа і руки работающі. Прям в руках все горить, все горить, все дрижить в руках, готова делать, готова двіжувати. Но оце ж повелася не на ту історію. Тут треба вийти просто. Оце, що ти зробила неправильно, виходимо отсюда, уходимо з цієї роботи, заканчуємо цю історію, ці сделки заканчуємо, і йдемо в щось друге. Хватит ныть, хватит сидіти у розбитого корита, все в тебе получится, тим більше є опора, є подруги, які поможуть дійсно.